Ось така задача по термодинаміці, задача про роботу газу. Температура двох молей ідеального газу змінюється за законом T дорівнює CV в квадраті, де C деякий постійний коефіцієнт. Знайти роботу газу при збільшенні температури з 300 до 600 кельвінів. Кожна задача з фізики починається з розуміння умови задачі. В даній задачі говориться про ідеальний газ. Відомо, що у газа змінюється температура, заданий цей закон, і треба знайти роботу газу. Після того, коли зрозуміло, про яку фізику йдеться в умові задачі, треба зрозуміти, які закони і поняття фізики можна застосовувати для розв'язку цієї задачі. Пам'ятаючи про те, що роботу газа завжди можна знайти як площа фігури під графіком в координатах ПВ, попробуємо намалювати процес, про який говориться задача в координатах ПВ. Для цього треба отримати функцію залежності тиску від об'єму. За умовою задачі сказано, що температура від об'єму залежить ось так. Ми маємо рівняння 1, таку функцію. А нам треба залежність тиску від об'єму. Але так як мова йдеться про ідеальний газ, то ми можемо записати рівняння стану ідеального газу. Отримуємо рівняння 2. Ну, а тепер нам треба отримати залежність тиску від об'єму, то підставимо рівняння 2, рівняння 1. Отримаємо ось такий вираз. Ну, тепер, якщо скоротити на V, то помітимо, що ню, R, C – це якісь константи. І отримаємо ось такий вираз. Після нескладних математичних перетворень ми бачимо, що тиск і об'єм пов'язані ось такою функцією dK, який сталий додатній коефіцієнт. Тобто ми отримали функцію залежності тиску від об'єму в процесі, який описується в умові задачі. Позначимо це рівняння зірочка і згадаємо, що ми хотіли побудувати графік залежності тиску від об'єму, адже площа фігури під графіком в процесі в координатах ПВ дорівнює роботі газу. Будуємо.
Ну, я надіюсь, що такий графік можна побудувати кожний. Це пряма лінія, яка проходить через початок координат. Ну і на цьому графіку позначимо дві точки, які відповідають заданим температурам. Точка 1 і точка 2. Площа ось цієї фігури, а це у нас получилася трапеція. Площа цієї трапеції це і буде робота, яку виконує газ під час цього процесу. Ось це буде робота. Як відомо, площа трапеції дорівнює половині суми основ трапеції і на її висоту. Це можна записати ось так. Ну, це вже математика. Отримали рівняння 3. Це площа ось цієї трапеції. І тепер всієї математики треба побачити фізику. Ну, давайте розкриємо дужки. Після того, як розкрити дужки, ми побачили, що тут є добуток тиску на об'єм, але P1 на V1 це nu RT1, а в нас відомо, що 2 молі. А P2V2 це nu RT2. А ось що робити з ось цими частинами нашого виразу, треба добре подумати. Ну і згадаємо, що в нас є вираз зіронька. Тоді замість P1V2, замість P1 можна написати K V1, ну і помножити на V2. А тут замість P2 можна написати K помножити на V2 і на V1. Ну і якщо подивитися, то ми бачимо, що це однакові вирази і їх можна скоротити. І таким чином у нас залишається все, що відомо. Залишається P2 на V2 це nu RT2, P1 V1 це nu на RT1. Ну і після простих математичних розрахунків отримуємо відповідь до задачі. Ось так, як би сказати, шукав би фізику в фізиці. Тобто в умові задачі знайшли фізику, в розв'язку і в ідеї розв'язки також фізику, і під час розв'язку, коли ми застосували математичний такий от хід, що площа дорівнює роботі, то розкриваємо дужки і шукаємо фізику. І тоді ми змогли отримати відповідь до цієї задачі.